І гарна ситуація формується по B H D C N Y, тож по закриттю цієї свічки натисну кнопочку "Продати". Так як час експірації одна хвилинка, то відповідно при закритті формування червоної свічки я заберу плюс, а саме п'ятсот сімдесят шість доларів профіту. По аналізу бачимо, що ось тут ми тілом залізли на Болінджер, а на п'ятихвилинному таймфреймі в нас сформований сильний рівень супротиву, від якого ми вже безліч раз давали реакцію на зниження, тож ця ситуація мені дуже імпонує. Звісно, що не подобається, це те, що вище також є формації, які ми можемо захотіти зняти. Для прикладу, ось ці максимуми, в принципі, ми вже їх зняли також, і ось цей максимум, але він знаходиться достатньо далеко. Формується ще одна красива свічка на підвищення, тож просто за ризик менеджментом збільшую суму в два рази і повторно заходжу рівно на хвилинку вниз. Натиснув "Продати". Бачимо, що ось ці максимуми ми також познімали. До ось цього нам ще достатньо далеко на хвилинці, ну ми сюди не долетимо. У нас є гарний імпульсивний рух на підвищення, також у нас додався зараз приємний таймінг, це остання хвилинка п'ятихвилинної свічі. Усі рівні гарно познімали, тож очікую на формування червоної свічки. двадцять секундочок залишається, давайте спостерігати. Дві секундочки і забираю впевнений плюс. Формується червона свічка. Відповідно, з урахуванням першого мінуса я в профіті на двісті п'ятдесят два долари чистими.